Як надати доступ до Google Merchant Center? Відкриваємо Merchant Center, далі. Налаштування, інструменти, користувачі й доступ. Впевніться, що ви працюєте з блоком «Люди», а не з блоком лише сповіщення електронною поштою. Люди, додати користувача. Тут вбиваєте email людини, якій ви надаєте доступ. Далі. Тут визначаємо тип доступу. Як правило, підрядникам достатньо доступу на рівні стандартний користувач. Я ж собі надам доступ адміністратора. Додати користувача. Доступ надано. Дякую, що подивились. Нагадую, що коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads.agency Learning і записуєтесь на один з моїх онлайн-курсів. До зустрічі!